Селекції. Минулого разу я, я тут не був, я цю, ці всі ваші, як кажуть, дебати і бит, битви під кронами знаю з інтернету. Так? Ну і знаю ситуацію, яка взагалі в Україні і, і, не, і не тільки тут. Так, мені, мені здається, що в першу чергу і з боку Боярської ложки, і з боку кого завгодно, треба подякувати тим людям, яким це болить. І там є екологи, я маю на увазі не телевізійних екологів, які бачать в телевізорі, а ті, які тут. І, і тим е, мешканцям, які всім це як болить. Слава Богу, це наша спільна проблема. Інша справа, що от я послухав двадцять хвилин, чомусь розбіглися по окопам. Ми за, а ви проти. Та ні, ми ніби не проти, це ви проти, а ми за. В чому, в чому суть? Є сімсот шістнадцять гектарів. Я розумію, що десь там, те, що не написано, мешканці інші хочуть зберегти, щоб тут ніхто не будував, щоб можна було дихати свіжим повітрям, можна вийти було погуляти. Хтось там розраховує, що, ну, вибачте, я буду казати грубо, от ми притримаємо, а потім там побудуємо чи ще щось. Дуже часто отакі от речі граються. Я подивився оце, так? Оце от список. список. Скажу вам чесно, як спеціаліст, тут нема із деревних рослин нічого, щоб уявляло велику цінність з точки зору охорони. Це типовий набір того, що у нас зустрічається в списку. Інша справа.
Ну, е, я, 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 да, ну це не те, що ми писали, це те, що хтось, хто нам невідомий зробив.
Я просив п'ять-сім хвилин. Я просив п'ять-сім хвилин. Я розумію, що крім цього є лілії, про які говорили. Крім цього є шляхи міграції. Хоч, якщо так, от, як кажуть, чесно покласти руку на ногу, якщо, уявіть собі, там, не, не дай Бог, цього лісу не буде, птахи розвернуться, полетять іншим шляхом. Вони не настільки, вони не настільки дурні.
Дуже грамотно.
Ні, вони не, вони не дуже, не настільки дурні.
Ні, ну молодці, молодці.
Я ж кажу, якщо не дай Бог таке трапиться, що його не буде.
Ну ми просто не дамо, понимаете? Ми просто вже.
Ви їм дасте летіти?
Ви з ними домовитесь, щоб вони летіли
Ні, ми не дамо тому, хто думає
Послухайте,
другим шляхом?
Та ні, ну
сплять.
шановні колеги,
давайте п'ять хвилин попросили. п'ять хвилин, почекайте.
в цій ситуації найкращий варіант, коли, коли ми всі разом будемо думати про одне і те ж саме, а не будемо дебати, хто прав, хто винуват. От мова, ви говорили за те, що ліс стає гіршим.
Якщо ви робите там заповідник, заказник, от за ці рубки народ сяде. Бо ви, ви рубаєте не на мільйони, ви не відкупитесь.
Неправда.
Вибачте, да? Я грубо кажу.
Не, не зрозумів.
Ні, якщо, якщо ви чистить ліс, тоді це вже підсудне діло.
А я не...
Неправда, неправда. Ви закони читали?
Правда.
На жаль, на жаль, на превеликий жаль, і, і, і на,
Будь ласка,
Е, ви...
на нашу скорботу в заказниках санітарні рубки не заборонені.
будь ласка, будь ласка,
Якщо ви скажете, що ні, це
в зака-, в заказниках сього-, на сьогоднішній день санітарні рубки заборонені.
не заборонені.
А якщо
Санітарне заборонено?
Не заборонені.
А як може бути санітарне?
суцільні санітарні рубки заборонені.
Як може бути...
Суцільні санітарні рубки – це заготівля лісу, а вибіркові рубки
А де це написано?
Ні, ну тут
Санітарні
Санітарні рубки, ну а
зараз
рубки, ну а як?
як?
Дайте
говорять.
Давайте, дав- дайте
мені, дайте мені сказати.
Коли ліс здихає?
п'ять хвилин. Людина попросила.
Нічого не заборонено.
Давайте ви свої дебати потім розкажете.
Ні, ну
Давайте.
Ні, ну хай людина правду
нехай же говорять все-таки
А, а
говорить.
Вислухаємо.
я,
професійно, а не...
Ні, вислухаємо, потім своє проти.
а я вам кажу правду, якщо ви, якщо ви особисто зараз розвернетесь, піднімете голову, он пішли засихати сосни, і вони підуть зі швидкістю двісті гектарів в рік.
Да.
Так вони йдуть.
Да нема
Мова йде про інше, мова йде про інше. Ми, вибачте, що я кажу, ми, може ви не хотіли б чути таку фразу, але я вважаю, що ми сьогодні подискутуємо, і моя пропозиція чітка, ясна і зрозуміла. Спеціалісти, активісти, ще хтось збирається в вузьке коло і вирішують практичні питання, наприклад, із відведення якихось територій в якийсь режим. Потім збирається громада і вони кажуть, ми командою пропонуємо тут і ваші інтереси, тут і ваші інтереси. Бо е, збиратися тільки для того, щоб там обізвати один одного чимось там, кимось, чи сказати там про компетенцію, некомпетенцію, це не вирішення проблеми. Це балаган, базар, називайте як хочете. От з того, що є, наприклад, є е, тут популяції лілії лісової. Це не весь ліс, це не сімсот шістнадцять гектар, це якийсь шматок. Є, є там ще, ще якісь об'єкти, наприклад, це знову якийсь шматок. Отакі от речі треба дійсно охороняти.
По шматках.
Якщо ви... А?
По шматках.
По шматках.
От ви сказали по шматках, а ми проти шматків.
По шматках.
Ну як,
Дивіться.
Ну, почекай.
огородити ко- можна, можна кожну рослинку
Ви розумієте це?
Давайте дослухай, дослухаємо.
огородити.
Ну, думку дослухаємо.
Ну, думка це зрозуміла.
Якщо, ви ж розумієте, для, от е, мова йшла про, про закони. Коли ви будете подавати документи на якийсь природоохоронний статус, ви повинні вказати, заради чого. Фраза «а нам так хочеться», вона в законі не прописана.
Да.
І якщо це буде повністю заповідний об'єкт, ну, вибачте, екологічні стежки не більше. Всі інші порушення будуть каратися законом.
Чудово.